Всіх вітаю на каналі. Дивимось зараз переробку на п'ятдесятикілоомний резистор плати Т П сорок п'ятдесят сім. Зараз у нас від двадцяти міліампер йде регулювання. Давайте з вами перевіряти. Наразі в нас е, вкручено п'ятдесят кілоом. Так, зараз у нас тут треба по чуть-чуть крутити. Ось чотири е, вати. чотири вати це у нас вісімсот міліампер. Кліщі показують сімсот сорок. Далі крутимо вже двісті міліампер. Якраз чітко. Вже один ват. нуль ват. Ну от метр не буду вам показувати. Ось дивіться, шістдесят міліампер. Я не знаю, чи видно. Це в положення, коли ось вже більшу частину прокручено. Якщо ми викрутимо язичком ось так, це у нас буде в районі чотирьох, е, кажу чотирьохсот сорока міліампер. Коли ми хочемо от, двадцять міліампер. Ось двадцять міліампер, приблизно ось так. Десь в районі тридцяти-сорока міліампер, це ось так. Ось, вже п'ятдесят-шістдесят міліампер у нас в ту сторону. Вже у нас вісімдесят дев'яносто туди. Далі у нас вже сто шістдесят, тобто ж один ват. Ну і максимально що там у нас? Ну і максимально у нас там триста тридцять іде міліампер. Тобто, бачите? Ось простий вам приклад переробки. Тепер давайте перейдемо, викрутимо назад. Вкрутимо ось так. Це у нас буде приблизно двадцять міліампер. Зараз заряджаю. Чим мій цей зарядник особливий? Тим, що ви можете малоємнісні акумулятори собі брати та заряджати. І не переживати за коректність показів. Так, добре, це побачили. Тепер переходимо до тестування ось цих от ТПшок сорок п'ятдесят сім. Я вам покажу скоро новинку, яка мені приїде. Ви будете в шоці. Якщо хто не знав, в Т П сорок п'ятдесят сім є сестра, і вам я її покажу. Вже буквально скоро ви її побачите. Мені вона вже в дорозі і замовив там біля шести штук, по-моєму. Ще підзамовлю потім. Побачите, там взагалі ще цікавіше. Так, вмикаємо лабораторник. Зараз я буду перевіряти по тому ж методу. Ви собі будете бачити. Будете бачити. Будете. Я гадаю, будете. Так, зберемо щупи. Це у нас таке тестове відео, таке десь буде.
Так, дивимося з вами. Будемо перевіряти, чи є в нас струм холостий, чи немає. Не повинен бути, якщо хто не знає. Де батарея плюс, батарея мінус, ми подаємо напругу акумулятора і дивимося, що в нас є якийсь струм. Якщо буде, це буде пробій мікросхеми. Відразу можете ту плату викидати. чотири п'ятнадцять, ну чи на деталі брати. чотири п'ятнадцять. Але будьте дуже обережні, бо тут контакти дуже поряд, щоб нічого ви не замкнули. Так, перша плата. Перша плата чудова, добре. Я таким методом кожну плату можу перевірити. Ось, чудово. Я дивлюсь за показом, бо ви мені казали в якомусь відео, хтось мені казав з вас, що там лабораторний вскочив по напрузі. Так, добре. Так, добре, плати не браковані, ось так я перевіряю. Кому мій метод не подобається, ну то не знаю, що робити, тоді скажіть свій метод. Ось перевірив чотири ТПшки. Що ми далі будемо перевіряти? Далі я хочу глянути. Е, є в нас якась індикація, чи в нас немає індикації? ікс ел ми з вами так не перевіримо, лише на практиці оці. Тому що в них немає індикації, щоб ми могли, могли глянути. Чи є якась індикація? Є. Де я такий вам роз'єм зараз знайду. Це на два і один чи на два і п'ять. Зараз, ну, ну, почекай, гляну зарядник. <clears throat> Ні, то не той. По-моєму, мені їде на два і п'ять, бо там дивіться собі уважно з роз'ємами. О, от. Один на два і п'ять і один на два і один. Зараз ми то перевіримо ще раз. Так, тому що тут вхідна напруга максимум тридцять вольт, не більше. Ну, протоколи я не маю вам чим перевірити, але... Так, один замовив п'ять і п'ять на два і один, а інший замовив. Зараз ми знайдемо той модуль. Десь я його вже збачив, знаходив. Що ж ти мене так... О, а інший на два і п'ять. Оце видно на два і п'ять. Так, дивимось. Вимикаємо лабораторник. Він мені більше не потрібний. Вимикаємо з блоку. І ставимо його на низ. Наразі на низ, потім я то все зберу. Ну що, дивимось. Перевіримо заодно цей модуль. Так, це у нас є. Щось я не розумію, а чому воно нічого не показує? Так, вмикаємо аторч. Що вам там видно, не видно за тими кабелями всіма. Ось як бачимо, модуль у нас зараз не активний. Давайте під'єднаємо якийсь кабель.
Якийсь би бажано Type-C, Type-C. Я, мабуть, візьму цей зарядник, що я зараз вам планшет заряджаю, паралельно показую. І перевіримо. Воно, по суті. О! Добрий вечір. Воно активувалося. Ось дванадцять вольт протокол активувався. Наскільки в нас той модуль максимум? А ну ну. Ну я не буду прямо на максимум. Він каже, що це модуль, це перетворювач. Так, це в нас перетворювач. Він в нас має. Що він таку напругу, як подаєш, видає, чи що? D C D C вісім тридцять два, шістдесят п'ять вольт. А, так, дивимось з вами. Input вісім тридцять. Ну, давайте будемо дивитися. Так. Там є холостий струм. Ось дивіться, один ампер. Я там не знаю, як вам показати. два ампери. Ну, але бачите, вже просадка до один і чотири. Ну, три ампери вже одинадцять вольт. Але три ампери даний модуль тримає. Хоча просадка одинадцять вольт. Найліпше це. Ну, ще не гріється основний компонент. Найліпше це десь один і два вольти, е, кажу вольти ампери, брати собі і заряджати. Що би таке перевірити? дванадцять вольт, воно тоді C D C, а той на два і один я не знаю, як вам перевірити, тому що в мене. Так, не глянеш, чи може давайте лабораторником, але ось такий от файний модуль. Кажу посилання, якщо кому треба, я залишу в описі. Ну, точніше, в коментарі вам скину. Кажу в описі. Бачите, вже за сьогодні заговорююсь. Е, так, у нас output максимум шістдесят п'ять, п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт три ампери, дванадцять вольт три ампери, двадцять вольт е, три двадцять п'ять. Добре. Вимикаємо модуль. Ну, він файний, він взагалі не нагрівся на трьох амперах. Так, виймаємо зарядне і з вами зараз дещо затестуємо. Так, беремо лабораторника. Подивимося заодно, скільки воно жере на холостому. Заодно з вами. Так. Хоч десь зараз мені лабораторник пригодився, бо я думав, що я без лабораторника перевірю. Там є, до речі, контакти збоку. Я зараз покажу. Отут. Так, які із них на два і один? Так, оцей на два і один виходить. Ось. А той на два і п'ять, якщо я правильно розумію. Так, вхідна. Давайте вхідну ми йому накрутимо вісім вольт рівно. Подивимося, що вона нам защебече. Там є збоку. Ось вісім нуль чотири. Я думаю, це більш-менш рівно. Ось тут з країв є в нас, де можна під'єднуватися собі напряму.
Ось, під'єдналося. Зараз наразі холостого ходу немає. А ну на. Ось і бачимо, до речі, показую. вісім вольт подали на вхід. А, то скільки подаєш, стільки отримуєш. От. Ха, цікавий модуль. Трошки логіка мені аж кумедна. То що, якщо ми... Ну, дивіться, цікаво. Щоб цей модуль активувався, треба як мінімум сім і два вольти. Тоді в нас буде сім вольт. Як звідси п'ять витягнути, оце цікаве питання. Добре, давайте вісім вольт з вами подивимось і затестуємо даний модуль. Виставимо один ампер. один ампер сім із половиною. Оце підвищувач. ді сі ді сі у нас виходить. По ідеї мав би бути підвищуючим. один ампер витримує, два ампери, але то вже сім вольт. І на три ампери воно вже пішло до шість з половиною впало. Ну, якийсь отакий от невеличкий тест. Ну, але доволі цікавий модуль. Питання, чому на вхід не можна закинути п'ять вольт, як звідси п'ять витягнути? Чи може то різниця ще в кабелі? Це цікаве питання. Давайте зараз з вами це і перевіримо. Візьмемо простий кабель. Так, візьмемо з вами простий кабель. Так, лабораторний на низ, бо тут треба трішки місця звільнити. І ми візьмемо з вами перехідничок і візьмемо простий кабель. Простий кабель та простий блок. Зараз, бо ті всякі пакунки. Е, а чому я вимкнув лабораторник? Оце от гарне питання. Нащо я його вимкнув? Так, зберемо кабель. Що там у нас? ю ес бі Type-C. Чи хоча нам треба простий взяти. Зараз я візьму простий кабель з вами і подивимось. Знову лабораторник вімкнемо. І трішки я за день, як бачите, забігався. Так, дивимось з вами. Що там? Простий кабель беремо. Він без всяких швидкісних, зразу кажу, протоколів. Саме простий кабель, який йшов в комплекті. Так. Ось. Під'єднали. І тепер беремо знову лабораторник, ставимо наверх. Подаємо вісім вольт і глянемо, скільки буде наяву, скільки він видасть. По ідеї, якось тут можна п'ять вольт витягнути. Так, накручуємо йому швидко вісім. Ось вісім з половиною. І підключаємо даний модуль, щоб ви бачили. Ось, під'єднуємо.
О! Бачите, різниця в кабелі. Якщо під'єднуєте простий кабель, воно от вхід вісім з половиною, на вихід п'ять вольт, чотири дев'яносто вісім. Цікаво, якщо ми дамо йому дев'ять вольт, по суті, напруга, як бачите, незмінна, чотири дев'яносто вісім. один ампер витримує, але чотири і сім вольта. Бачите, яка просадка пішла. І ось дивіться, скільки він вже споживає. Тобто ви один ампер тягнете з модуля, а він в холостому ходові, ну тобто в своїй роботі ще до, е, получається шістсот міліампер. чотири і сім вольта, два ампери, чотири з половиною, ось, три ампери. Ну, цей модуль тримає, але чому такі просадки? Ось чотири і три вольта, чотири тридцять п'ять. Не розумію, чесно, таких просадок. Може якийсь гаджет спробувати зарядити? А ну ну, давайте якийсь ліхтарик. Спробуємо з вами зарядити. Такс. Такс, такс, такс. А ну ну. Ось як бачимо, ліхтарик у нас заряджається. Ось червоненьким світить. Скільки то по, по цьому, зараз ми глянемо. Скільки то по, по напрузі у нас. Зараз ми це бігом подивимося з вами. Ну, модуль працює, як бачите. дев'ять і один вольта подаю. Ось, як бачимо, заряд пішов. вісімдесят міліампер. Ну, тут теж малий струм, тому що, як бачите, ваттметр його не бачить. Ось, по нулях. Тобто десь малий струм орієнтовно, скільки воно? На чотириста міліампер приблизно е, споживає менше. Якщо при більшому струму, я так бачу. Ну, якийсь такий от модуль. Кажу, модуль доволі непоганий, в цілому існувати може. Ось, можна собі бавитися з цим модулем, робити свій проект якийсь. Ось такий от модуль. Всім дякую за перегляд, гарного вечора.